Вітаю вас, громада Фурси, всі, які прийшли послухати Слово Боже і мати спілкування з Господом. Хай вас Бог благословить. На початку прочитаємо із Священного Євангелія послання до Тимофея, четверта глава і шістнадцятий вірш. Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Помолимося. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти зібрав нас для того, щоб ми мали можливість спілкуватися з Тобою, вивчати Слово Твоє і жити по волі Твоєї. Благослови нас, об'єднай наші серця із Тобою і поможи нам так жити, щоб ми могли з Тобою бути в Царстві Твоєму во віки віков. Амінь. На початку я хотів би прочитати текст із Слова Божого, друге Коринтянам, тринадцята глава, з одинадцятого по тринадцятий вірш. Отак, брати, радійте, вдосконалюйтесь, втішайтеся, будьте однодумці, зберігайте мир, і Бог любови та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа хай буде з усіми нами. Амінь. Ці слова Священного Писання апостол Павел написав до християнської церкви, бо він пережив дуже багато. Він пережив в своєму житті і падіння, і підйом, і пережив в своєму житті повну зміну. Також від Саула став Павлом. Одного разу юнак в дорозі в Дамаск ішов і думав про те, що з ним буде, як він буде жити і що він там буде робити. І свої роздуми і свої плани він постоянно звертав до Бога, бо він рахував, що він сподвижник Божий, що він все вірно робить, що він істинний послідовник Адоная, Господа. І таким образом він долав цей путь. Це був нелегкий путь з Єрусалима в Дамаск.
В Дамаскі він мав особливе завдання від первосвященників. І це завдання він думав, як би його вірно і добре виконати. І ось, ідучи дорогою, він споминав і роздумував над тими, хто сподвижник якоїсь нової єретичної віри, сподвижник тих, хто називає себе послідовниками самозванця Христа. І він знав, що якщо він буде проти них діяти, то він знищить хибне направлення, і він знищить єресь і укріпить віру в Адоная, в Господа. Тому він думав, як це найліпше зробити. І споминав він також про ті інтересні события, які були в Єрусалимі. Як одного із тих фанатів осудили, як тих фанатів побивали камнем, як тих фанатів, а одного з них особливо над ним знущалися, це був Стефан. І він був один із тих, хто преслідував цю єресь. Він беріг одяг тих, хто побивав камнями цього Стефана. І він бачив, як він підняв свої очі до неба, і замість того, щоб проклинати тих, хто його над ним знущається, він почав їх благословляти. Але його поразило то, що він побачив його лице, він побачив його вигляд. Вигляд був як святого чоловіка, який був озарений сяйвом. І це його трохи стурбувало. Він шукав істини, шукав правди. Він був той, хто вчився у ног великого філософа того часу, Гамалиїла. І він думав, що він вже все знає, що він все досконало вже знає. І просив він Бога, щоб Бог йому відкрився. І ось, іде на, ідучи на дорозі, сталося дещо. Але перед цим я хочу прочитати вам з Колосянам першої глави третій вірш.
Дякуємо Богу, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молюся за вас. Він молиться і сьогодні за громаду Фурси, молиться за кожного із нас в отдільності, молиться, щоб ми пройшли такий же путь, як він пройшов, із темряви до світла. Він рахував, що він знаходиться в тому положенні, котрий, в котрому він добре знає світло істини. І от цей час, ідучи і молючись, бо фарисеї дуже багато молилися, щоби Бог йому поміг виконати то завдання, на яке він направлений. Водночас, як блискавка, засіяло велике огромне сяйво. І від цього, від цього сяйва він осліп. Він упав на землю і почув чудний голос. І він питав: «Хто ти, Господи?» І Господь сказав: «Я той, кого ти принаслідуєш. Я той, для кого ви, ти пішов, щоб гнати моїх послідовників. Я той, хто хоче тобі відкрити очі. Я той, хто хоче тобі дати пізнання істини, пізнання правди». Він упав і лежав. Були з ним другі, які чули щось, але не розуміли. Були з ним другі, які чули щось, але не бачили. А цей чоловік став сліпим. Цей Савл був по трямі, пітрямі, пітьмі, і йому допомогли піднятися, і він спитав: що мені робити? Що ти скажеш, щоб я робив? І Господь сказав: я не змінюю твій план, ти йди в Дамаск. Там ти підеш на ту адресу, котру я тобі вкажу. І ти позна... там тобі розкажуть все, що ти маєш робити. Там тобі розкажуть про настоящу істину, про настоящу правду. З того часу, через декілька днів, Савл прозрів. Через деякий, через деякий час Савл став уже не Савлом, а став Павлом. І з того часу його жизнь, його погляди повністю помінялися. Необхідно осліпнути для того, щоб стати зрячим. І так сталося це з вірним послідовником, будучим апостолом Павлом. Він отримав цю назву. Дорогі друзі, Христос наш приклад. Христос хоче, щоб ми теж то, що ми раніше знали, то, що ми раніше думали, то, як ми, які ми мали раніше погляди, щоб ми оставили, щоб ми забули, щоб ми стали новими во Христі Ісусі. Він хоче, щоб ми озріли від тої тьми, яка була в нас, і стали новими дітьми, дочерями і синов'ями Божими. Прочитаємо перше Коринтянам, друга глава, з другого по четвертий вірш, де Слово Боже до нас звертається. Бо я вважав за правильне не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа і то розп'ятого. Тож перебував я серед вас у немочі і в страхі, і в великому трепеті, і моє слово, і моя проповідь не в переконливих словах мудрості, але в проявах духа та сили. Більше він не проповідував то, що вчився від Гамаліїла. Більше він не проповідував великі премудрості, які його з дитинства навчали. А з того часу він все то посчитав за сміття. І для нього головне було проповідь Слова Божого, проповідь про Ісуса Христа, проповідь про того, хто розп'ятий, проповідь про того, хто віддав життя своє для того, щоб ми жили і мали життя вічне. Дорогі друзі, дорогі слухачі Слова Божого, всі ті прийшли, щоб познайомитись з Господом. Ви хочете Його пізнати. Ви хочете знайти Його, хочете стати новими людьми, як став цей великий послідовник Ісуса Христа, великий послідовник учення Ісуса Христа. Це сталося в його житті. Він почав нове життя. Він почав по-новому думати, по-новому мислити і почав по-іншому проповідувати, звіщати Ісуса Христа. Як же він познайомився з Господом?
Він ніколи не зустрічався особисто з Ісусом Христом. Він ніколи не чув Його проповіді. Він ніколи не мав з ним контактів. Але він його пізнав, про що він і пише. Я пізнав його. І як же він пізнав його? В книгі «Об'ява» ми читаємо наступне в дев'ятнадцятій главі, починає одинадцятий вірш. «І я побачив відкрите небо». З неба і Савл побачив молнію, побачив велике сяйво, яке його осліпило. І там далі Іван пише: «І ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, який зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі ж його наче полум'я вогню, а на його голові багато вінців. Він має написане ім'я, якого ніхто не знає, тільки він сам. І він, зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я – Боже Слово». Ось де є Господь, ось де відкривається для нас Господь, ось де ми можемо пізнати Його в Слові Божім. І от через це Слово Савл, ставши Павлом, пізнав того, хто змінив його життя. Пізнав того, хто з того часу відкрився йому зовсім геть по-іному, хто давав йому новий подих у житті. Повернемося до початкового стиха, що ми читали в самому початку Тімофея, перше послання, четверта голова і шістнадцятий вірш. Пильнуй себе і навчання. Чого не навчання на першому місці? Того, що Павел в дальнішому каже пізніше. Знання роблять чоловіка таким надменним, як руське слово. А любов робить чоловіка настоящим християнином, настоящою дитиною Божою. І він каже, пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто без тебе слухає. Перше повинно бути пильнувати і дивитися, куди ти йдеш, що ти робиш, як ти живеш, чи несеш ти світло Боже, чи ти випромінюєш ту радість, те щастя, яку відпромінював, будучи зірцем для Савла Стефан.
Якщо ми би знали так Слово Боже, як знав Стефан і розказував проповідь, починає від творіння і кончає самим кінцем, кончає Ісусом Христом, то ми би були дуже близькі до Господа. І ось він каже, пильнуй себе. І коли ми себе побачили, то Слово Боже написано як в зеркалі. Ми можемо побачити себе. І через Слово Боже ми можемо змінюватися від слави в славу, як від Духа Господня. І таким образом ми можемо нести світло Євангелія. Апостол каже, тож благаю я вас, наслідуйте мене, як і я Христа. Він хотів, щоб ми були послідовниками Ісуса Христа. Один мудрий чоловік сказав, проповідуйте вчасно і невчасно. Розказуйте про Ісуса Христа в любому місці і в любий час. А якщо обов'язково треба, то проповідуйте і словом. Що має бути нашою проповіддю? Наше життя. Апостол, як пізнав Ісуса, прийняв від Нього всі настанови, прийняв від Нього взірець життя, прийняв від Нього спосіб життя і так і жив. І про це він проповідував. І про це він не тільки проповідував, но так і себе поводив. І в конце концов він казав, що, як тут ми вже читали, четверта глава, наслідуйте мене. По-руськи сказано, подражайте мені, наслідуйте мене. І ми повинні послідувати не тільки Ісусу Христу, але можемо послідувати і Павлу, і Стефану, і другим, які написані у Післання до євреїв одинадцятій главі, мужі віри, які послідовували за Господом і жили по образу і подобію Його. Дорогі друзі, це наш обов'язок. Ми повинні дослідити Слово Божого. Ми повинні дивитися на себе, на свою поведінку, на своє життя. І як в зеркалі, щоб наше життя відображалося в життя Ісуса Христа, щоб наша поведінка була подобна Йому, і тоді ми зможемо зустрітися з Ним. Апостол Павел послання до Коринтянам сказав, заявив слідуюче, друге послання, четверта глава, сьомий і восьмий вірш. Я завершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведний, праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. Господь приготовив для нас вінець правди. Господь приготовив нас щасливе майбутнє. Господь приготовив для нас вічність, і ми цією вічністю повинні скористатись і жити в нашому повсякденному житті. Коли моя жінка послідні три місяці лежала в постелі, до неї приходила жінка якась, яка їй допомагала, яка наглядала за нею і робила все, щоб полегшити її ситуацію. Але моя жінка, находячись там, і в той час молилася з нею і говорила їй за Ісуса. І вона говорила, що мені тепер важко, я скоро піду, але я хотіла би, щоб разом з моїми близькими і рідними я зустрілася в Царстві Божим, і щоб ти була там з нами. А вона каже, а я як то зможу зробити, як то буде? І моя жінка розказувала, що прийде час, коли на небі з'явиться світле облако, світла хмара, як долонь. І ця хмара буде збільшуватися і наближатися до нас. І це будуть множество ангелів, які прийдуть, щоб взяти всіх, хто полюбив Ісуса, хто з любов'ю живе на цій землі, хто живе по волі Божій, хто пізнав Його і хто наслідує Йому. І я прошу тебе, прийми Його, щоб ми були разом. І вона через деякий час пішла, пішла з надією і з вірою, з вірою в те, що ми разом зустрінемось. Наше життя має бути від початку і до кінця тим, хто наслідує Господа. Наше життя має бути від початку до кінця тим, хто любить Його, хто живе по волі Його. І тоді прийде час, коли ми зможемо зустрітися з нашим Спасителем, з нашим Іскупителем, і Він прийде, щоб забрати нас з собою. І по, на, на кінець я хотів би прочитати знову слова, які написані в другому посланні Коринтянам.
тринадцята глава, одинадцятий і тринадцятий вірш. Отак, брати, радійте, вдосконалюйтесь, втішайтеся, будьте однодумні, зберігайте мир, і Бог любови та мира буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком, благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа нехай пребудуть з усіми нами. Амінь. Помолимося. Боже наш, прийми честь і хвалу за те, що Ти через Слово Боже відкриваєш нам, як нам потрібно жити, як нам потрібно Тобі служити, як нам потрібно навчатися і, приймаючи Слово Твоє, жити по волі Твоєї. Благослови нас, наших близьких і рідних, благослови наш край, благослови нашу країну і поможи, щоб в мирі і любові ми могли жити і зустрітися з Тобою в Царстві Твоєм. Все це просимо во ім'я Отця, Сина, Святого Духа Господа нашого. Амінь.
Дивному озері Генісарецькому, в чистій криштальній воді, образ Ісуса Христа Назарецького відображався святий. Образ Ісуса Христа Назарецького відображався святий. Нині Він Духом Своїм поселяється в наші щасливі душі. Чом невиразно він нас відбивається, як відбивався в воді. Чом невиразно він нас відбивається, як відбивався в воді. Може, серця вкрились сумнівів хмарами, може, гнітить Дух наш схвильований світу примарами, так що й не видно Христа. Дух наш схвильований світу примарами, так що й не видно Христа. Будем, як озеро Генісарецьке, чисті і світлі в душі. І відіб'ється Христа Назарецького, нас Його образ святий. І відіб'ється Христа Назарецького, нас Його образ святий.